Всім привіт, з вами я Кавакава. Я вже не знаю, коли я останній раз записував відос, але сьогодні Лідон, і я в нього відос.
Да. Ну, коротше, сьогодні, коротше, це таке відео прикольне. Саме круте відео в світі. Сьогодні нашою ігрою буде управляти рулетка фортуни. Чи як вона там називається?
Да, колесо фортуни, якщо по-російськи.
Ну, так.
Колесо фортуни, якщо по-українськи.
Ну, коротше, зараз я буду прокручувати колесико. Типа, перше завдання буде мені. Потім після цієї катки, що ми зараз будемо грати, вже буде Ользі завдання. От такий сьогодні відосик. Да, кстати, всіх з 1 вересням.
Я не Я вже без автоклікера.
Всіх з 1 вересням. Епта.
Та, всіх з 1 вересня, зараз
<laughs>
музика тун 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 тун.
Що, дебіл?
А.
Що, дебіл? Що?
Я? А, той чел.
Перший круток. Оп. Крутиться. Так.
Тут.
Сейвити тімейта. І подивись, коли ти будеш в якійсь сраці повній, я маю прийти і тобі допомогти тебе засейвити.
Понял.
Ну, коротше, що, перший місяць сейвити тімейтика. Все, я построївся.
Ну, в принципі, можна йти назад.
Почекай, дай далі построюсь. Я ж тебе маю сейвити. Ну, у мене блоків немає, якщо хочеш стройся, але я тебе не зможу засейвити, якщо ти впадеш. Ну да. О, ви чо, ви чо, ви чо? Ну, всі в сраку пішли.
Як?
Так.
Виходи без автоклікера. Ну, я залізним мечом, типу, а я ж починаю рукою бити тут.
Я вже тут. Все, засейвив тебе.
Хорош, дякую.
Давай.
Так, плюс 1 бал тобі. <laughs> Що ти мене засейвив, молодець. Ну,
Я в таймінг прийшов до тебе. Я, якщо я зараз здохну, це буде дуже обідно.
якщо ти мене будеш сейвити в течение катки.
Чел, ну все, я здох.
А, вони через верх.
Ну боже, які інваліди, ну просто немощ.
Да, немає.
Давай, валяй звідси, придурок. Сказав, іди звідси.
А отут.
Та боже, ну. Чого всі через верх ходять?
Ну, бо ти тупорилі. Вони через верх не.
Ну мене ще двоє б'ють. Сейвити тімейта можна рахувати, що я наполовину виконав.
Це
Так, погнали. Крутим.
Робити жорсткий деф тобі треба.
Типу, а, о, я таке люблю.
Капець я дзига. Так, ну перший слой вже готовий. В принципі, далі що в нас іде? Шерсть, дерево. Чи що?
У нас дальше. У мене.
Чекай, а ні, я думав, то пуста база. О, так то прекрасно, вони взагалі не йдуть до нас. Вообще, один червоний взагалі зосередиться непонятно куди.
Ну, це ще типа не жорсткий деф. Я ще навіть не починав. Нормально.
Окей, ладно, мінус бетка. А, братан, ти інвалід, що? Так. Шкибіді туалет, шкибіді, шкибіді туалет, опа.
Мій любимий момент, шкібіді тойлет.
<laughs> Всем добрый день, я пришел по алмазике, ой, по изумрудике.
О, ізумруд нам надо.
Буквально чуть-чуть. Там, навіть не знаю, чи на апсу хватить.
Там навіть не знаю, чи на псу хватить.
Там вже строїться. Йде.
Дивись, на. О, стільки.
Сколько? Де?
Я не знаю, чи... О! Говно строїться.
Я бачу, я тобі і казав. Я на всякий випадок.
Він впав, він впав. І він впав. Капець у нього пінг.
Блін. Кого?
В рожевого одного.
А. Я певно поняв, за кого ти говориш.
Спасибо за буст. Бляха. Трохи погано, але нічого.
Так.
Ну, у них прям пінг жорсткий, я тобі так скажу. Мінус два. Блін. Быстріше слово.
Я, звісно, можу тобі дати, але ти тут трішки.
Ні-ні-ні, ліпше сам став, бо я зараз промажусь, в мене немає алмазної кірки. Це добре. Я догляну, скільки там алмазиків.
Так, тут що ставиться, який блок? Ага, оцей.
7.
Ага.
Зараз нам. О, ні, хто це? Хто це?
Тільки не кажи, що зараз на нас якісь.
Братанчик, бистріше деф роби, бо до нас сині, по-моєму, йдуть.
Ні, ну ти
Чи не йдуть?
Резко, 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 резко.
Ні, не йдуть, не йдуть. Я б ті блоки засейвився. Оп! Не повезло, братанчик.
Чекай, а як тут? Ага.
А, окей.
Да блін! Я так
Братан, фаєрбол. <laughs>
Я ще навіть не до кінця деф зробив, як ти оціниш мене?
Ну ми виграли, чел, ну не міняй суть. Ти бал получаєш.
То я получаю.
Моє завдання, так. Що? Дубль номер 2. Робити жорсткий деф мені треба.
О боже.
Ні, чел, я собі хочу відняти бал, я не буду робити жорсткий деф. Ну окей, я забираю свій бал. І я його ще раз кручу. Так. ПВП тільки кулаками.
Типу, ти можеш мечка навіть не рухати, просто кулаками битися.
Ну, в тому і суть. Іть. Ну ні, ну <laughs> я його скинув.
Ти мені ж-
Ну, типа це ж не зброя. Блок. Можу зробити так, що. Я одного скинув кулаком. Я одного скинув кулаком. <laughs> Одного не вбив?
Ні-ні, я його не зміг бити.
Чекай, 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 що це робити? А що за ПВП? Алло, братва. Що у вас происходит? Оп, оп, оп.
О, синенький. Привет, пупс.
Оп, опсик іде.
Карапуз.
Давай.
Куда ти лізеш, друже? Я тобі скину.
А звідки в тебе алмазний меч, придурок?
Де?
Синього алмазний меч, чел.
Серйозно?
Я його скинув з алмазним мечом. <laughs> Капець він лох.
Нормальный. Давай посидим, давай подымим, давай поговорим по чистотах. Братан, давай посидим, давай подымим, давай поговорим.
Що це було? Що це значить? Що це значить? Ух, я вижив, я засейвився на одному блоку.
А, він якийсь сильненький для мене.
Та він солухою. Він наверх не дивиться. Пістун!
Піся.
Я його скинув рукою, чел.
Динь. Я тінті поставив зараз чел.
У мене таке відчуття, то що бехатись рукою це легше, ніж мечом.
Ой-ой-ой-ой, що я творю? Ой-ой-ой, що я творю?
Без щитів, без щитів.
Кстати, він нас веде до себе на базу.
Це круто. Но мені це нічого не мішає. А, конечно, там лучники.
О!
Конечно. Нет!
Імбо.
Боже, сраний лучник. В рот його, в рот.
Да вони двоє в мене вилучують просто.
Йдемо двоє на них.
Окей, я би зараз би пехався мечами, але чел. Опа.
Зараз тут алмаз чекаю.
Все пішло. Ну ти собі купив, виходить, гостроту, а не мені. Боже, він мені не дає!
Угу.
Ну ти би ще би прийшов і поміг мені, ну. Тімет легенда просто. Давай, йди звідси, придурок. Скажи мені, де ти є? Чого ти не хочеш до мене йти?
Біжу на центр.
А?
Хочу. Угу. Де ти іменно?
Я бачу, ти хочеш. Я скинув чела рукою.
Де ти іменно?
Та я в них на базі, ну ти не хочеш до мене йти просто. Я вже подумав, що я почав мечом бити, але ні, я стрілою бив.
Чел, ну що ти мені зробиш? Він рівно попадає в мене.
Чел мені прокакав три цифри.
Чел навіть не дивиться на мене, а стріляє в мене. В чому прикол?
О, а то в мене зараз стріла мала прилетіти.
О!
Ззаді підійде.
Мінус.
Тір, цига, цига. Там ще один.
Бачу. Я їм тут трошки мости поламала.
Один зверху по мості. Біжить.
Понятно.
Давай я зараз залізу сюди. Що ми зараз якийсь придурок не скинемо. По-моєму, один до нас на базу біжить. Що ти, а? Що, немає в тебе лука, да? Ні, я не думаю, що в нього автонаводчик, бо він по мене попасти не може.
Чуєш, йдемо на центр. Я тобі слуху можу. А, ні, тобі максимум швидко.
Нащо мені село?
Лів немає. А, да, один Д.
Ну я вже скинув одного. Ой, ні, я кажу, скинув. Я амбетку зламав.
Друже, я не знаю.
Ну я. Опа, що за бабах?
Я центр ще розношу.
Ну що за інвалідіна, ну боже, ну я не хочу в хованки грати, давай вилазь. Чел, в мене і так зараз тема, то що я не можу пехатись. Я максимум руками можу пехатись. Давай вилазь, ти мене винесеш в ноль.
Тут
In the street light.
О.
Боже, він впав. Ну це було ізічна каточка. Крутим рулетку. Як думаєш, що випаде?
Не знаю. Тільки не спаю.
ПВП нормал кліком.
Ти як? Тако?
Одним пальчиком, одним пальчиком.
Кліком? Я понял.
Он дивись, в мене є один бал, в тебе скільки? Один теж.
У мене один є.
Тільки пехатись не можеш. Опа.
А, то я можу тако просто.
Чекай, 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 що за.
Понял.
Чекай! З нами автоклікер попався, чуєш? Опа. Фіг ти засейвився.
Питання.
У нас вже більше території. Так, по суті.
Фух. Я вже надіявся здохнути.
Ти чуть не підписався на смерть.
Да.
Опа.
Ну мені є варіант, як TNT купити. У мене вже варіантів нема.
Погано.
Давай. Я тримаю.
Да боже. А що вони, а? Блін. Дальше мені завдання. Ну тобі нічого немає, бо ти всрав свою попитку. Так.
Хто набере 4 6 бали, той виграє.
Блін. Чел. Ну, а що мені робити? Ну, щоб взяти в комбо, треба хоча б один урон отримати. Хм. Хоча можна, типа, тікати від ПВП. Братан, ну я його боюсь дуже сильно, чел, я боюсь. Хоча я розумію, що я по-любому сильніше його, но. Бляха.
Господи.
Бляха.
Зараз я ще підлечу до сраки.
Що з ним? Бляха, я получив урон.
Ні!
Я получив урон.
Ні! Та вже все одно.
Так.
Давай від пацанів.
Що тобі зараз випаде?
Здохнути, певно.
Чувак!
Що?
Для нас завдання не вкачувати нічого за всю катку. Коротше, а я забув. А, нам нічого не можна вкачувати. Ну тоді окей, свої просто блоки візьму. Блін. Ну трохи, конечно, да, погано, типу, що навіть абсолютно.
Типа ми не можемо навіть купити собі залізний меч?
Ні.
Капець.
Нічого не вкачувати. Абсолютно.
А так, типа, за алмази.
Бляха, до нас вже йдуть, чел.
Ні, що? Як вони мене б'ють? Я ж був далеко.
Ух, я за себе бетку.
Я ж сказав, що я не маю. Як вони йдуть, якщо місць через звідси?
Все, нарешті мінус бетка.
Ура!
Боже, ну.
Бали я не получаю, і навіть на наступному квесті я бали не получу. Кайф.
Да? Ні, а чого в наступному?
Ну, типу, там рахуй 2 мінус бали.
Чого?
Бо ти, ну я зараз, типу, два рази згрішив, рахуй, <laughs> можна так сказати. Ми солуху хоч би купляти можемо.
Ну, це не рахується як вкачення. Чи рахується?
Ну да. Ні.
Бляха, я хотів розпришку зробити. Ну, вже ні в кого бетки не лишилось. І так скажу.
Я знаю, я це бачу. Дельта бустит.
Дебіл бусить.
Бабах! Молодец, пацан. Ты пацан хорош. Бум. Дельта бустит. О, эпт. Что там делает?
Брррр, шкібіді туалет. Що?
Интересно. Нет.
Блях, а ні, я його скинув, ну окей. Ну і...
Давай, давай.
Бум. Не получати урона в ПВП. Головне, щоб ти урона не получав.
Я буду лучше.
Від ПВП.
Я буду и лучше.
І дебилом. Так, до нас ідуть дебили. Брррр, шкібіді туалет. Тікай.
Ні! Я не дозволю. Ні, мене урон.
Ну все, ти получив урон. Ну окей, головне зараз просто вижити. Ага, інтересно, в тебе є TNT?
Правильно.
М?
Ні. Мій любий друж.
Все, братан, я на смерть.
О, ні. А мене ще теж, мене хтось якийсь дебіл скинув.
Я хочу ще раз крутанути, бо треба щось таке нове. Не получати урон від ПВП теж було. ПВП тільки кулаками. Що, воно одне і те саме викидає?
Дельта.
Сейвити тімейти теж було.
Де?
Чекай, що? Не пехатись під час гри. Ну це такого не було. Столу куплю і все. Ну, лук це не ПВП. Це стрільба. Чекай, дай мені.
Чекай, мені треба. О.
Дай мені два. Дай мені три золота.
О, чмо. О, чмо, чмо, чмо.
Я один раз вдарив, все. Передишка. Братан, ну ти його прям на мене. Ну, нам є збитка?
Ні, мене бахнуло просто.
А, вони всі полетіли?
А, вони нас хочуть закрити.
Я буду.
Але вони бігають.
Я просто.
Мінус один, а той ліває. Боже, який ти красунчик. Червоні. А, не тімейт мене.
Пішли до них, пішли до них.
Зараз, зараз. А куди ти червоний ліваєш, боже? Бам, бам, бам. Ах ти. Да ти зліваєш.
Угу.
О, спасибо. Потом. Куда ви ліваєте, алло? Що, офігіли?
Ну, братан, ну ти його ще на мене кинув. Ну, коротше, усіо. В принципі. Да-да-да. Коротше, ще в мене реплей. Да, в мене ще реплей мод є. Будуть прикольні моменти. Ну що? А? Чи ж подивись сюди. Подивись сюди. Там 1 вересня.